Галю, а може тобі 150 грам коньячку для хоробрості? Не треба, я сюди вже хоробра прийшла. Коли дружина сказала, що купила туфлі, червоні з бантиком і на шпильці, то мені навіть у голову не прийшло, що це три різні пари. Мої джинси говорять мені: Галю, не їж стільки, ми вже ледве застібаємося. А леопардові лосини підступно шепочуть: їж, Галю, не хвилюйся, якщо треба, то ми розтягнемося. Невістка до свекрухи: я правильно пісний борщ зварила? Ні, не так. А як треба? Не знаю як, але не так. Алкоголь – це безумовно погано, але чи знаєте ви хоч одну феєричну історію, яка починалася би зі слів «Пили якось ми з кумом компот»? Що ти, Ізю, ходиш тут з пересоленим обличчям? Щось сталося? Так і так, Роза знайшла на моїй сорочці слід від губної помади. Це велика неприємність. Ще й яка третій день ходить за мною і каже: хочу таку ж. Паралельна парковка – це коли ти припаркувався і тобі паралельно, куди стануть інші. Іноді так хочу заміж. Тоді я одягаю халат, варю борщ, ліплю вареники, кручу голубці і мене попускає. Бабуся вкладає онука спати і співає йому колискову годину, другу. Малий втомився і каже: бабусю, може я вже спати буду, чи ти ще хочеш поспівати? Дорогі автори рецептів, я гуглю курка з картоплею у духовці, тому що в мене є тільки курка з картоплею та духовка. Якби я мала сухе біле вино, діжонську гірчицю та помідори чері, я б вам сказала. Часом так не вистачає простих, звичайних 100 тисяч доларів. Батько, а коли я зможу повертатися додому, у котрій мені захочеться? Ой, не знаю, синку, навіть я поки ще до такого віку не дожив. Бабуля в маршрутці. Синок, біля базару зупиниш? Базару нема, бабуля. Як нема? Сьогодні ж мав бути. Сьогодні з села надійшла перша тривожна звістка. Сусідку вже бачили на городі.